Пара-пара-пам. Пиу! Всем привет. Мы тут прячемся от, э, казалось бы, дождика, но на самом деле все мы знаем, что это слезы по Даниилу Квяту. Пишем для вас э, пост-вью Гран-при России и превью Гран-при Испании. Наконец-то начинается европейская часть сезона. Э, у нас в воскресенье гоночка в Барселоне. Мы ее вместе смотрим в Баррель-пабе четырнадцать тридцать. Э, приходите, в общем, все. Приходите все. Вот, погода, видите, переменная, не сильно располагает к тому, чтобы шататься по улицам, поэтому уделите нам полтора часа времени <clears throat> и посмотрите эту гоночку вместе с нами.
Поплачемо за Квятом разом.
Да, я хотя я еще забыл представиться, ну ладно, и так все знают уже, кто мы.
Ну, всі знають. Можна не підписуватися. А, ти сказав так, рев'ю Гран-прі Росії, я вже й забув, чесно кажучи, що там відбулося, <laughs> крім тієї аварії Квята. І за великим то рахунком гонка була настільки нецікавою, що там і згадувати майже нема про що, крім якраз наслідків або частково наслідків, які призвели до деяких зрушень тектонічних, тектонічних плит у Формулі один. І тепер у нас майже два тижні в інтернетах бурлить, підгорає, вибухає все, що тільки можна. На, на Race Control будь-який, будь-яка новина про Макса Ферстаппена збирає по п'ятдесят коментарів із, в принципі, переважною більшістю побажань йому зробити щось погане із собою.
А он там на самом деле ни в чем не...
А він взагалі ні до чого тут, це правда. От. І, ну, взагалі історія цікава, і в цілому вона так оновлює інтерес до сезону, принаймні з іншого боку дозволяє нам поглянути на те, що відбувається у Формулі один, і, мабуть, більш пристально придивитися до таких гонщиків, як Макс Ферстаппен, Дані Рікардо, Карлос Сайнс і, звісно, Даніл Квят, які у нас тепер опинилися по різні боки барикад. Квят пішов знову в Торо Россо, Сайнс опинився в Red Bull. Сьогодні під час вільних тренувань Сайнс, а, а, Ферстаппен, Сайнс якраз хоче в Red Bull, поки не беруть. Ферстаппен непогано виглядав в ер бе дванадцять, там півтори десяті його відставання в середньому від е, Дані Рікардо, і це менше, ніж середнє відставання Квята було від Рікардо. Це якщо вірити тим даним, що нам е, представила команда Red Bull, коли оголошувала, чому вона, власне, замінила Дані Квята на Макса Ферстаппена. Сам Ферста... Сам Квят поки що виглядає, м'яко кажучи, не дуже переконливо, але там знову питання того, хто працював над чим в п'ятницю. Е, Проте ці секунди і дві десятих від Сайнса, вони так трішки насторожують. Це багатенько. Навіть якщо говорити, що працювали на різні програми, хтось готував гоночні відрізки, хтось кваліфікацію.
По гумі не схоже на те. Ну і в цілому, звісно, зараз уся увага якраз на моральний стан Квята, як він буде виступати, що він покаже проти Сайнца, який не так вже й погано виглядає, виглядав проти Ферстаппена. Ну і взагалі Санта-Барбара в Red Bull, вона, в принципі, приймає усю увагу на себе. Вже не цікаво ані про четверту турбіну на боліді Хемілтона, ані про те, що Росберг знову перший в п'ятницю, що Феррарі не так вже й далеко. Все зараз крутиться навколо Квята, Ферстаппена, ну і в основному Ферстаппена, звісно. Ми, ми тут в пострадянському просторі дуже багато новин якраз читаємо про те, наскільки погано що Квята відправили, ну тому що є певний вплив якраз російськомовної аудиторії. Там, по інший бік залізної завіси, звісно, вся увага до Макса Ферстаппена, їм абсолютно не шкода Квята, і вони чекають, коли з'явиться той самий перший подіум Макса Ферстаппена. Шанси на це серйозно зросли, і є статистика, що Ферстаппен може це зробити раніше, ніж до нього наймолодший дебютант в історії Формули один. Тобто встати на подіум ще до того, як наступний наймолодший гонщик в історії чемпіонату взагалі дебютував у формулі. Це буде дійсно цікавий рекорд. Ну і що, Рома, ти думаєш взагалі про цю ситуацію, наскільки вона тебе турбує останні дні? Спиш ти чи ні від того, що Квята перевели в Торо Россо?
Сплю, как никогда не спал. Просто таки. Э, на самом деле, в... давай главные тезисы мы выведем из всего, что было сказано. Это то, что э, на самом деле авария Квята по сути никак не повлияла на решение команды э, Red Bull и Toro Rosso, да, поменяться. Э, инженер, который, инженер Ферстаппена, который якобы там поссорился, да, побил горшки с руководством э, команды Toro Rosso, тоже вроде бы никакого отношения к этому не имеет. Вот.
Ну і, по суті, він теж пішов із команди.
Да, то, что сказала команда, ну, во-первых, э, все мы понимаем, что, в принципе, вся молодежь в Red Bull — это креатура Хельмута Марко. Макс Ферстаппен — это двойная креатура Хельмута Марко, потому что э, Хельмут Марко уже как бы, ну, явно не молодеет, да, и, ну, мне кажется, что скоро он уже будет заканчивать, вот, заниматься подготовкой молодых пилотов, э, но вот такой, да, с такими исходными данными, данными суперстар э, Макса Ферстаппена, да, может загореться намного ярче, чем она успела загореться даже в прошлом году. Вот. И Хельмут Марко воспользовался сполна этим положением. Банально, ну, не случилось бы это, условно говоря, в Сочи, случилось бы это в Барселоне, случилось бы это в Монако, только бы Квят дал малейший повод, провал квалификации, еще одна авария, ну, неважно что, моментально бы его поменяли. По поводу того, что могли переманить Мерседес или Феррари, честно говоря, я в это не очень верю. Я больше думаю, что это был, что больше подогревали э, СМИ, больше подогревало окружение Макса. Вот. Но, в принципе, карта разыграна очень красиво. Очень красиво, может, не по отношению ко всем, но в целом очень красиво.
Погоджуюся, вони мали право це зробити. У них, по суті, є дві команди, чотири боліди, чотири пілоти. Хто в якому е, складі виступає, це вже залежить виключно від е, думки Крістіана Хорнера, Хельмута Марко і усіх, хто керує командами Red Bull. А по Ферстаппену в мене е, в цілому ситуація, здається, наступною. Е, його навіть не стільки за певні стабільні виступи взяли. Е, Макс Ферстаппен зараз є, ну, мабуть, другим за піар-цінністю пілотом у Формулі один після Льюїса Хемілтона. Але Хемілтон, зрозуміло, напрацював собі вже репутацію, чемпіон світу триразовий, веде дуже розкішне світське життя, і тим самим усі бренди хочуть бути разом із Льюісом. По Максу Ферстаппену ситуація трішки відрізняється, але той самий напрямок. Всі бренди хочуть бути з ним, він молодий, перспективний, суперталановитий, всі про це говорять, і всі чекають від нього якогось суперрезультату. Квяту дали шанс себе продемонструвати, він був непоганим в Торо Россо, його взяли, тому що пішов Феттель в Red Bull, він виглядав непогано в Red Bull, але він жодного разу за всі гран-прі, що він виступав за команду Red Bull Racing, не дав приводу сказати, що ого, а цей чувак реально має потенціал нас здивувати, і дуже скоро. Ферстаппен це нам дав кілька разів сказати минулого року. Тому абсолютно логічне рішення. І більше того, те, що Квята не виправдало взагалі з команди, а залишили у Формулі один, дали шанс ще раз Торо Россо, говорить, що, в принципі, на ньому хрест не ставлять, розуміють, що це може бути в теорії в майбутньому хороший гонщик, який і досі буде лояльним до Red Bull. Це може бути ще один Марк Вебер, називайте це як хочете, це може бути просто навпаки пілот, який розкриється пізніше, як це сталося із Романом Грожаном. Але на ньому хрест не ставлять, і для нього це теж хороша новина. Хоча мені здається, що була інформація, що там в соцмережах вже почистили, де він за кого виступає, просто гонщик Формули один, поприбрали Red Bull. Ну, от такий емоційний хід, що ага, ви так, ну і я вам відповідь.
На самом деле здесь нужно, стоит еще посмотреть немножко дальше и подумать в конце э, года, э, что будет с Дани Рикардо. Если команда Red Bull не удержит э, Дани Рикардо.
Ну, знаєш, в цьому сенсі, мені здається, Хорнер дуже чітко говорить, що у нас зараз є е, потенційно найсильніша пара в Формулі один на довгий період. І була інформація до цього, що у Рікардо залізобетонний контракт мінімум ще на рік.
Угу.
Тобто сімнадцятий рік вони нібито закрили повністю, а далі можуть бути питання.
Ну и давай хорошо, сразу же так захватим еще.
І
Сегодня появилась новость о том, что девяносто девять и девять процентов, что в следующем году Red Bull остается на моторах Renault. И здесь еще тоже много в чем будет зависеть от компании Renault, которая сможет ли она предоставить конкурентоспособный мотор для того, чтобы команда Red Bull могла бороться э, Вверху, да, за победы, за подиумы стабильно и показывать стабильные результаты.
нічого дивного.
И, соответственно, чтобы гонщики нас удивляли. Вот, они удивляли нас прорывами там с двенадцатого места на четвертое.
Там взагалі у них варіантів небагато було. По-перше, у нас ФІА зараз взялися з допомогою регламенту якось зблизити показники моторів, говорять про ці три десяті секунди максимум між кращим і гіршим. Плюс з наступного року, з нового регламенту, у нас є зобов'язання у моториста брати мінімум дві команди. І Мерседес явно не хоче давати мотори Red Bull, Ferrari теж не хоче давати мотори Red Bull. Це чітка позиція двох дуже сильно впливових команд у Формулі один. І тому ФІА і Берні розрулили це простіше, вони просто змогли, по суті, вплинути на процес перемовин між Red Bull і Renault. Я думаю, що і прогрес, який показує Renault зараз зі своїми моторами, і те, що потенційно може дати їм якусь перевагу, або принаймні не дати їм відстати від Mercedes і Ferrari наступного року, все це якось вплинуло на те, що в Red Bull сказали, що ну окей, в принципі, варіантів у нас небагато, Honda дуже і дуже нестабільна одиниця, тому Renault ми залишаємося. А вже після тестів в Барселоні, я думаю, вся один відсоток, який залишається, він буде вирішений остаточно, якщо ці тридцять п'ять кінських сил знайдуть. І ось тоді можна буде дійсно говорити, що у Рено щось вимальовується цікаве на наступний рік.
Да.
Ну, це коротко так по Ферстаппену, по Red Bull.
А,
А, і, мабуть, в принципі, всі новини, які були цікаві, так, між...
нет, давай про Льюиса Хэмилтона. Там четвертый... Ну, в общем, все плохо <laughs> у Льюиса Хэмилтона.
Він же і навіть готовий до цього, що десь колись він, причому десь з середини сезону, почне стартувати на десять позицій нижче кваліфікаційної.
Четвертая, четвертая турбина и, по сути, остался один мотор, да? Один мотор остался.
Ну, два залишається, просто що вони хотіли чотири на весь сезон, а дозволено п'ять.
Ну да.
Тут уже те, що хочуть, треба відсунути на дальній план і розуміти, що картина далеко не така.
Да. И самое, самое плохое при всем при этом, что с проблемой они не разобрались, они об этом сказали. Они сказали, что как бы пока нет, но это четвертый мотор, э, тот, который был в России, мы будем использовать только в, на практике. Вот. И как бы можно поздравить Ника Росберга с титулом.
Ну, я думаю, не все так погано. Відверто кажучи, в мене далеко немає. А, навіть от зараз я б на ставку один до одного не погодився б на те, що Росберг візьме титул, що шанси нібито рівні. А, не говорячи про те, що в нього вони явно зараз вищі математичні. М- можна пригадати, що окей, у Мерседес є проблеми незрозумілого характеру, тому що ті самі елементи на боліді Росберга не відмовляють, на боліді Хемілтона чомусь відмовляють. Отже, десь е, фундаментально закладена проблема із шасі, е, або із тим, що сполучає шасі і елементи силової установки. Якщо це так, якщо це не фактор гонщика, А, якщо це не фактор якоїсь дикої невдачі, то команда розбереться з проблемами. А в такому варіанті проїхати на кожному моторі, на кожному елементі по шість-сім гонок – це не така велика проблема. І враховуючи те, що деякі елементи залишилися для того, щоб використовувати в п'ятницю, в суботу зранку. Ем, як на мене, це цілком реальна можливість навіть без великої кількості штрафів для Хемілтона завершити сезон. Можливо, один разочок йому доведеться зробити, взяти один новий мотор. Але ем, я б не був настільки категоричним. З іншого боку, давайте дивитися, що буде в Іспанії, тому що от Іспанія — це теж дуже буде показова гонка, вона ем, показує от реально, хто в якій формі. Якщо Росберг і тут буде виглядати класно, а поки що все до того йде, він п'ятницю провів краще, ніж Хемілтон, то тоді виникають питання, а де взагалі Льюіс може почати відігравати?
Дело в том, что я, я просто м, придерживаюсь той мысли, что Росберг не настолько плох.
Якщо не Іспанія.
Он хуже Хэмилтона, но он не настолько плох, чтобы вот уже в нынешних условиях.
Я погоджуюсь. Плюс не допомагають ані Феррарі, ані Red Bull поки що Росберга відсунути далі, ніж на другу позицію.
Да. Да.
О, це так.
Что у нас еще?
Сьоме місце Алонсо, запитує Дмитро. А...
Прогресс Маков или игра на домашнюю публику?
Окей, давайте про гру на домашню публіку. Це от віднесемо а, туди десь Мачанову і... А, хто у нас ще коментував Формулу один?
Савинов.
Савінову. От тим людям, які так сприймають Формулу один. Про те, як команда Мінарді була засобом для відмивання грошей, всі ці історії, які, знаєш, почесати язика об щось і потім е, вигадати сенсацію. Ніхто так не працює зараз в Формулі один. Це взагалі не потрібно. Тим більше такій команді, як Макларен. Я б міг би подумати про Гран-прі Індонезії і те, що Манор залили нуль в бак Хар'янту, дали йому проїхати одне коло, і він там показав не двадцять перший результат, а п'ятнадцятий. І всі такі: ого! А в сенсі Алонсо це не має жодного значення. І тут завдання команди на п'ятницю. Що вони робили? Працювали над кваліфікацією чи працювали над гоночним темпом? Можливо, розділили якраз. Баттон працював більше над довгими дистанціями, Алонсо пробував короткі дистанції. Це логічно, тому що у команди були проблеми з кваліфікацією, вони ніяк не могли пробитися в топ три, норма... в топ, в к'ю три в... за нормального сценарію. І вони дуже хочуть зробити це в Іспанії. Більш того, в Іспанії у Макларен велике оновлення. Там і дифузор, і дно, і аеродинаміка бокових понтонів, і крила. Все це треба перевірити, і цілком можливо вони порівнювали це між болідами різних пілотів. Тому тут про цей результат, я не думаю, треба, що треба говорити якось а, сенсаційно або навпаки його принижувати.
Я, в принципе, это глобально касательно всех вопросов, которые у нас часто возникают в группе на тему э, теорий заговоров.
Ага.
Э, одна простая вещь и очень убедительный аргумент, почему это Скажем так, на девяносто девять и девять процентов не имеет места быть в Формуле один. Э, команды, со-, э, согласно занятому месту в чемпионате, получают, э, выплаты от, э, телетрансляций. И поверьте, там разница не в тысячах и не в сотнях тысячах долларов, там разница в миллионах. В зависимости от того, там четвертое, пятое место, пятое, шестое, ну там первое, второе, понятное дело. Вот, поэтому сливать кому-то что-то ради чего-то или вот настолько иногда, скажем так, глупо себя вести, да, оно не имеет места быть, потому что, ну, команды за это получают деньги, и очень серьезные деньги. Это вот потому же, почему не бывает договорных матчей в чемпионате Англии. Потому что десятое место получает шестьдесят миллионов фунтов, а одиннадцатое получает пятьдесят три. Вот и все. Поэтому сколько нужно заплатить ради того, чтобы слить один матч? Вот сами и думайте. Так же самое где-то плюс-минус и в Формуле один. Поэтому давайте прекращайте с этими, э, играми на публику, да, теориями заговора и всем прочим.
Just stop it. Stop. Є у нас запитання чи ні? Чи ми сьогодні закриємо виключно без запитань тему?
Не, мы... Не, ну надо же еще о чем-то поговорить, например. Сколько у нас пит-стопов, <laughs> что, что по резине. Давай, Джеймса Аллена включай.
Джеймс Аллен. А, ну, як, як завжди, по гумі у нас все буде приблизно однаково. У нас тут hard, medium і soft. Значить, кваліфікація всі на софті, в гонці всі будуть використовувати medium і soft. Hard уже хтось в п'ятницю пробував, але дуже мало ймовірно, що хтось цю покришку поставить собі на гонку. Пам'ятаєте, на тестах в Барселоні взимку Мерседес тільки на мідіумі працював, але тоді секрет став відомий вже протягом сезону, що вони просто не могли на іншому комплекті проїхати так багато, як вони планували проїжджати що а, кожного дня. Тому з мідіумом якраз у Мерседес все дуже добре із Барселоною, попри те, що умови трішки змінилися, в цілому цю покришку вони розуміють краще. Я думаю, що якраз ця команда більше буде робити ставку на меншу кількість пітстопів, ніж інші. Ну, і традиційно такі команди, як Хаас, спробують більш агресивну тактику. Феррарі може поставити на софт і теж попробувати проїхати гонку з плюс одним пітстопом, але швидше, ніж Мерседес. Але, як по Іспанії нам показує практика, ми в кваліфікації побачимо плюс-мінус парні результати команд. Занадто вже траса відома усім. Тут фактор гонщика ну, настільки мало впливає, ніж фактор боліду, що буде там пара Мерседес, пара Феррарі, пара Red Bull, пара Вільямс, пара Торо Россо і, і так далі. Внизу пара Заубер. І в такому порядку, дуже ймовірно, вони і будуть їхати всю гонку. В Іспанії не так багато у нас було цікавої боротьби. Так, є у нас Д Р С, є у нас фактор гуми, який по, по великому рахунку буде впливати на стратегію. У нас може бути цікавіше різноманіття, ніж це було в Сочі. Але якраз по стратегічній складовій я не думаю, що у нас буде щось екстраординарне на Гран-при Іспанії.
Но пит-стопов должно быть много.
Пітстопів має бути більше.
Очень абразивная трасса.
Я думаю, що можна очікувати, спокійно очікувати три пітстопи. Ось таку середню тактику на цей Гран-прі.
Чего ждешь от Феррари?
А, знаєш що, я реально чекаю, що Феррарі, Фетель точніше, побореться із Мерседес.
И я,
Поки що п'ятниця мене в цьому навіть почала переконувати.
я, честно говоря, на предикторе поставил Феттеля на победу.
Ну, це було б зовсім круто, особливо для інтриги в чемпіонаті. І, значить, назріває вже, що треба дати Феррарі перемогти, щоб ось цей деякий спад інтересу, який намітився, він змінився.
А, кстати, э, забыли же сказать, что там очень серьезные терки в команде Феррари. Маркионе же очень недоволен. <clears throat> Он сказал, что Эллисона могут заменить, э, вернее, Арривабене заменить на Эллисона. Э,
Це все на рівні зараз чуток, більшою мірою. І те незадоволення, яке нібито виливається в пресу, воно частково береться вирваними цитатами із деяких інтерв'ю, які Маркіоне традиційно роздає в своєму стилі, що ми збираємося перемагати, перемагати треба вже зараз, я збираюся в цьому сезоні бачити команду чемпіоном, з Іспанії треба перемагати, і, і далі вже журналісти розкручують цей пресинг і таке інше. Феттель сьогодні добре сказав, що все це маячня, найкращий бос взагалі, який коли-небудь був, це Аррівабене. Кімі, до речі, сказав це про Мауріціо Аррівабене. І, мовляв, така людина давно була потрібна команді Феррарі.
а тебе вообще не кажется, что частично проблема команды Феррари состоит именно в том, что Маркионе постоянно вот создает вот этот прессинг?
Нема сенсу щось міняти.
Ну, ну зачем он? Ну дай людям время.
Я не схильний, скажімо, перебільшувати вплив цього пресингу на те, як команда працює. Вони і так працюють на максимальних обертах, всі роблять максимум від того, що вони можуть. І те, що він розказує пресі, це, мабуть, більше подачки для вболівальників і для нас з вами, ніж реально якісь настанови через пресу своїй команді. Всі і так роблять все можливе, викладаються на повну, ресурси вкладають теж максимальні. І зрозуміло, що він не може сказати, що ну, нас влаштовує ситуація, що ми другі. Він має говорити про те, що ми хочемо перемагати, він має таким чином е, залишати Феррарі ось в авангарді якраз інтересу журналістів, щоб продовжили про команду писати, про е, компанію писати. Зрештою, на ай пі о вийшла Феррарі, акції трішки падають.
Да.
Все це е, така велика політика, як керувати великою компанією. Ось така моя думка.
Ну, очень, очень плохо, мне кажется, что иногда эта политика начинает вмешиваться в спорт. Ну, даже не то, что вмешиваться, а оказывать э, непосредственное влияние на спортивную составляющую.
Подивимося, якщо о, взяти минулий сезон і цей, то Феррарі зробила солідний крок вперед. Ми бачили о, значно вищі результати на трасі, але гіршу надійність. І традиційно говорять, що зробити швидкий болід надійним простіше, ніж навпаки.
Багато втрачено було очок і Фетелем, і Феррарі загалом за перші чотири гонки. Але я думаю, що не все втрачено в планах на цей сезон ще поборотися. Можна пригадувати багато прикладів ери Шумахера, коли Феррарі починала слабко. Той же дев'яносто восьмий рік, коли там взагалі після перших кількох гонок склалося враження, що у Макларена не те, що конкурентів не буде, цей титул буде виграно десь влітку. А все відтягнули аж до Гран-прі Японії, останнього етапу чемпіонату. Тому я думаю, що ситуація може змінитися для Феррарі, і ну, Маркіонне має право таке говорити. Нехай говорить. Головне, щоб команда працювала як слід, і Фетель... І Фетеля ніхто не таранив, жодні торпеди.
Еще, да, вот я только хотел об этом сказать, что еще много чего будет зависеть, какую роль в борьбе Ferrari с Mercedes сыграет Red Bull.
Так.
То есть, если он будет вклиниваться, то, понятное дело, это...
А все поки що до цього йде, що Red Bull буде ближче до Феррарі, ніж Феррарі до Мерседес.
Ну да, да. Да, тем более не стоит забывать, что у нас минимум три гонки, я уверен, на которых Red Bull будет, ну, очень конкурентоспособен.
Це проблемка.
Это Монако, это Сингапур, это Япония и, наверное, Канада.
Давайте ще Угорщину згадаємо.
Да, кстати, да, и Венгрия, уже пять гонок.
І вже виходить п'ять гонок. п'ять із сімнадцяти. Це вже непогано. І там якраз втрачати очки Феррарі дуже не хотілося.
Хотя ладно, в Венгрии, я думаю, что Ferrari тоже хорошо себя покажет, потому что традиционно жарко, Ferrari очень хорошо работает в жаркую погоду.
Ну тоді давай Сінгапур туди. Згадай минулий рік.
Ну, ладно, да, хорошо, ладно.
<laughs>
Но тоже не стоит выключать Red Bull из э, этой борьбы. Вот, собственно, вот так.
Коротше, багато чого цікавого може бути вже в найближчих гонках. Прямо от наступні, наступні два дні у нас кваліфікації гонки. Це вже Гран-прі Іспанії, п'ятий етап сезону, відкриття європейської половини чемпіонату. Там а, топ-команди почнуть дуже серйозну гонку оновлень. І я думаю, що ми можемо реально очікувати деяких змін в позиціях від етапу до етапу. Ну тому запрошую вас тільки прийти в неділю в Барель Паб, подивитися разом із нами Гран-прі Іспанії. Я думаю, отримати задоволення від цієї гонки. Ну і поболівати за своїх улюблених гонщиків і команд.
Все. Спасибо, что смотрели.
До неділі, до зустрічі.
Пока-пока.